Вітання з компанії «Самваш». Сьогодні ми знаходимося у місті Тернопіль, де продовжуємо монтаж автомийки самообслуговування нашої. Ця миєчка є на шість боксів, п'ять накритих, один відкритий. Комплектація Марчелло, що означає, що це є повністю нержавієчка. Перегородки це є калене скло. Тобто ймовірність його розбивання є дуже-дуже-дуже мала, а точніше я ще не бачив таких людей, які потрапляли в таку халепу і розбили це скло. Е, тепер по самому терміналу. Ось він тут виглядає, сенсорний екран, прийом готівки, пейпаси і карточки лояльності. Тепер йдемо до самих пультів. Пульти наші, ось так вони виглядають, це все нержавіючка по програмах. Тут є два різних види піни. Активна піна, нанопіна, е, пом'якшена вода, нановіск і осмотична вода для надання блиску. Прийом карточок лояльності, е, монети, жетони, кнопка пауза, дисплей. Все, от та нержавіючка так виглядає, от мій силует, все воно так гарненько. По боксах. Самі бокси. По приямках важливий момент. От ми зараз бачимо машина, яка стоїть тут наша, і приямки, ширина приямка і гаш-подібна форма. Це дуже важливо. Важливо тим, що коли машина отак стає і коли вона миється, болото, бруд, воно автоматично все падає зразу в приямок. Тобто пост сам по собі ізначально є чистіший. Плюс додатково є тут нахил, що е, сприяє тому, що вода і бруд ще краще і течуть вниз в цей приямок. Ще додатковий момент по цьому приямку – це його об'єм. Його об'єм, ми його розраховуємо таким чином на певну кількість людей, на загруженість розраховуємо, е, ну, людей, автомобілів, щоби цей приямок чим порідше чистити. Тобто, ну, раз на рік, ну максимум два рази на рік. Бо кожна е, чистка цього приямка – це додаткові затрати як і фінансові, так і часові. Тому все в цьому бізнесі ми продумуємо таким чином, щоб воно максимум довго працювало і не, ну, мінімальну участь в обслуговуванні приймати. Тепер по задній частині цієї автомийки. Тут в нас по приміщенню це технічна кімната, туалет, другі двері, а спереді операторська кімната. Тут в нас ідуть рукомийники, такі гарненькі, на кнопку нажали, водичка пішла. Тут іде столик для килимків, два поверха. Поставили килимки, посушили їх, попилисосили, все як, як ми хотіли. Тут в нас стоїть пилісос на два бокса.
Так же ж само сканер карти лояльності на ньому є, сенсорний екран і купюри, ой, і монетоприйомник. Монети, жетони, то вже як там клієнт собі забажає. Далі, ззаді у нас стоїть вибивачка для ковриків. Тут їх буде дві, одна на праву сторону, другу на ліву сторону, оскільки поставили і побачили, що клієнт каже, що ні, давайте трошки ще е, добавимо грошиків і зробимо, щоб воно було гарно, і добавимо ще вибивачки на другу сторону. Ось. Ну і отут і ще додатково буде ще один пилісос. Тобто е, три двохпостових, тобто в сумі шість пилісосів, які зразу же можуть обслуговувати шість автомобілів. Це, чесно кажучи, багато і це зручно. Якщо говорити про тенденцію, яка зараз і відбувається у Львові, то тепер люди частіше бувають, що можуть заїхати на пилисос, попилисосити машину, аніж заїхати помити її. Це не означає, що кількість автомобілів, які миються, зменшилася чи змінилася. Ні, їх тільки більше є, особливо в містах. Але е, ну, сама суть того, що люди починають більше думати за свій внутрішній салон автомобіля, за чистоту і пилюку в автомобілі, щоб її не було, аніж за зовнішній вигляд. Тобто ми йдемо в сторону Європи. Якщо говорити про італійців, то там на один бокс два поста пилісоса розраховують. Тобто вся математика вже йде в зворотньому напрямку. Ось так виглядає сама мийка. Тут відкритий бокс буде з пантографом, ще його не доставили, якраз монтуємо. Ну і от отак може виглядати об'єкт топової комплектації на шість боксів. За питаннями дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт Самваш крапка ю а, заїжджайте на самомийку, яка знаходиться в Тернополі. Користуйтесь, насолоджуйтеся, пишіть до нас, зробимо вам таку, а може ще й кращу. Всім дякую.